Література – це найкраще, що винайдено для захисту від нещастя. Маріо Варгас Льоса.
Вітаю вас! Ви дивитеся програму «Книжковий кошик». А отже, ви продовжуєте разом із нами уважно стежити за всіма книжковими новинками. Книги на будь-який смак, різного призначення і спрямування. Ось що ви відшукаєте сьогодні у нашому кошику.
Сьогодні у книжковому кошику «Витівки кепського дівчиська» Маріо Варгаса Льоси, роман перуанського письменника, нобелівського лауреата про любов, яка тривала 40 років у шістьох містах і на трьох континентах. Палімпсести Василя Стуса – двомовна збірка віршів українського поета, перекладених харківською поетесою Марленою Рахліною. Податковий кодекс України – перший податковий кодекс в українській історії, який зібрав воєдино всі норми оподаткування. Що робити, якщо вас звільнили або хочуть звільнити? Рекомендації фахівців для тих, хто прагне побудувати успішну кар'єру і сприймає звільнення не як кінець світу, а як початок чогось нового. Макіяж для новачків та професіоналів Боббі Браун – 10 кроків до професійного, святкового і щоденного макіяжу.
У березні відзначатиме своє 75-річчя останній лауреат Нобелівської премії в царині літератури, відомий перуанський письменник Маріо Варгас Льоса. З такої нагоди ми вирішили познайомити вас із новинкою видавництва «Фоліо» – романом «Витівки кепського дівчиська». Одні називають цю книгу найкращою любовною сагою всіх часів, інші – найбільшою невдачею письменника.
Безперечно, пригоди кепського дівчиська контрастують на тлі інших творів Маріо Варгаса Льоси. Порівняно із творами «Місто і пси», «Зелений дім», «Розмова в соборі», «Тітонька Хулія і Писака» цей може видатися легким чтивом. Але відмінний не означає найгірший. Багато хто порівнює пригоди кепського дівчиська із «Мадам Боварі» Флобера, романом, який справді цікавив Льосу і в якому він бачив витоки європейського модернізму. Книга Льоси – це справді любовна історія, яка триває так само довго, як і історія героїв роману «Музей невинності» Орхана Памука. Ось тільки історія кохання перуанця Рікардо до дівчини Лілі не схожа на тягучу патоку. Маріо Варгасу Льосі вдається у кожній главі дивувати читача новою витівкою головної героїні.
А ще майстерно виписувати історичні декорації та характери другорядних героїв. Кепське дівчисько з'являтиметься в житті перекладача Рікардо 7 разів, кожного разу під новим ім'ям і з новим чоловіком. Але, можливо, саме завдяки її жорстоким егоїстичним витівкам ця любовна історія і тривала так довго – цілих 40 років, і охопила Ліму, Париж, Кубу, Лондон, Токіо і Мадрид. Можливо, ви не розумієте мотивацію вчинків головного героя, який мав у своєму житті єдину мету – прожити все життя в Парижі, який був настільки слабкодухим, що прощав кепській Лілі всю її жорстокість і байдужість. Можливо, ви не зможете збагнути поведінку головної героїні, яка замість того, щоб віднайти спокій і затишне сімейне життя в обіймах Рікардо, постійно перебуває в гонитві за новим багатим чоловіком. Але, попри неоднозначність героїв, читач не сумнівається, що Маріо Варгас Льоса розповів йому історію справжнього кохання.
Українці, які народилися в 80-х роках минулого століття, можуть з упевненістю говорити, що вони народилися і виростали в незалежній Україні. Незначний період свого радянського дитинства вони просто можуть не пам'ятати. Як багато хто не пам'ятає, що 1985 року в карцері пермського табору особливого режиму помер український поет Василь Стус.
Йому лишалося кілька місяців до звільнення та повної реабілітації, кілька років до повалення радянського ладу, який був особливо нещадним до Стуса людини і Стуса поета, і, можливо, кілька місяців до присвоєння Нобелівської премії, на яку його висував Генріх Бьоль. Минулого року харківське видавництво «Фоліо» видало двомовну збірку Василя Стуса «Палімпсести», до якої війшли вірші, написані в роки ув'язнення з 1971 до 1977. В ній пише Стус у короткій передмові «Мої болі й радощі, мрії й передуми, спогади й сніння, образки життя». До книги війшов 161 вірш Василя Стуса. Це перша частина Стусових палімпсестів, друга до нас не дійшла.
Другу частину палімпсестів, вона невідома де. Це 250 поезій і 250 перекладів. В нього по листочку забирали в таборі, і куди воно поділося, так і невідомо.
У цій книзі українські оригінали віршів Василя Стуса подаються поряд із російським перекладом, який здійснила харківська поетеса Марлена Рахліна ще 15 років тому. Всі ці роки поетеса удосконалювала звучання Стусових поезій російською. Врешті вдалося зберегти не лише творчий задум поета, але й розмір віршів, спосіб римування, авторські неологізми. На думку одного з авторів передмови до книги Євгена Захарова, ця збірка доводить, що Василь Стус був великим поетом і досі неоціненим.
Вона спрямована на тих, хто не читає українською. Тих, хто любить поезію, але не читають українською, вони, взявши цю книжку, вони можуть, я сподіваюся, зрозуміти Чому Стус от на Україні вважається великим поетом?
Палімпсест, як відомо, це пергамент, на якому поверх стертого первісного тексту наносять новий. У палімпсестах Стуса теж кожен має відшукати прихований глибинний зміст, відшукати вірші не громадського діяча і дисидента, а передовсім талановитого поета.
Ти пам'ятаєш ніч, велику ніч, і десь побіля нас уральська річка, та сосни ті, що соснами зовуться, та тиша ледве в рунами зійшла. А пам'ятаєш, так багато губим за пам'яттю, колись переінакший з нас кожного, а треба пам'ятати, а треба пам'ятати, і затям.
У січні 1983 року за передачу на волю зошита з віршами Василя Стуса із підірваним здоров'ям було кинуто до камери одиночки. Згодом за читання книги до карцеру. На знак протесту Стус оголосив безстрокове голодування. За кілька днів поета не стало.
Попри те, що на найбільших майданах України, як і на Харківському майдані Свободи, ще донедавна вирували мітинги підприємців, незадоволених проєктом нового податкового кодексу, останній таки набув чинності і став першим податковим кодексом в історії незалежної України.
Як ви можете пам'ятати, проект Податкового кодексу України за редакцією Кабінету міністрів України було прийнято Верховною Радою 18 листопада 2010 року. Одразу після цього Україну охопили протестні акції українських підприємців, які на сьогодні закінчилися кримінальними справами проти лідерів податкових майданів і обіцянкою влади створити Раду підприємців при парламенті. Паралельно підприємцям роз'яснюють, як розуміти і застосовувати закладені в податковому кодексі норми. Роз'яснення ці, до речі, вже вмістилися у 3 томи. Але сьогодні у нашому кошику не роз'яснення, а сам податковий кодекс, який вперше зібрав воєдино всі норми, що регулювали оподаткування в Україні.
Держава обрала найлегший спосіб, вона просто об'єднала різні закони, спеціалізовані в різних галузях оподаткування, і об'єднала їх в єдиний документ, постаравшись узгодити між собою різні положення цього кодексу. Але, відверто кажучи, з точки зору, на мій погляд, з точки зору техніки нормотворення, він дуже складний. І я думаю, що буде цікавий виключно з потреби вивчення спеціалістами тих питань, як потрібно його буде в подальшому застосовувати для того, щоб з державою бути на «ти», тому що податкова, хочу вам сказати, це досить серйозний орган, назвемо це так, який активізується, я впевнений, після прийняття цього документу.
Очевидно, новий податковий кодекс слід читати повільно, уважно і не без брому. Коротко переказуючи фабулу цієї книги, зазначимо, що згідно з новим податковим кодексом знижено податок на прибуток з 25% до 16%. Залишено оподаткування депозитів фізичних осіб і податок на нерухоме майно. Передбачено нові види перевірок для податківців і запропоновано нову спрощену систему оподаткування, яка, власне, і викликала бурхливу хвилю підприємницьких протестів. Харківський юрист Роман Москаль переконаний, що читати цю книгу потрібно передовсім юристам, які практикують у сфері податкового права. Крім того, вона буде цікава бухгалтерам і директорам підприємств.
З огляду на те, що цей податковий кодекс набув чинності з 1 січня, я переконаний, що серед юристів, які спеціалізуються на податковому праві, це буде хіт сьогоднішнього правового сезону.
Середньостатистична людина половину свого життя проводить на роботі, а іноді навіть більше. Що зробити для того, аби ця половина була успішною, комфортною і щасливою? І що робити, якщо раптом ви лишилися без роботи? Відповіді на ці питання дає наша наступна книга.
Що робити, якщо вас звільнили або хочуть звільнити? Книга, яка з'явилася 2009 року у видавництві Alpina Publishers.
Это не психология и не в чистом виде управления или человеческий ресурс, управления человеческими ресурсами. Это книга, которая пытается осветить самые разные элементы ситуации, сложной для большинства людей. Увольняют меня или собираются уволить. Что мне делать? Бороться за это место или не бороться? Если бороться, то какие способы можно использовать, а какие не стоит? И не пожалею ли я потом, что я их применил? Если же меня уволили, что дальше делать?
Книга знадобиться не лише тим, хто втратив роботу. Передовсім автори книги, бізнес-тренер Світлана Іванова та юрист Дмитро Тихонов намагаються уберегти читачів від звільнення, а точніше радять, як правильно побудувати свою кар'єру. Отже, якщо ви прагнете кар'єрного зростання, слід пам'ятати про кілька важливих правил. Високу посаду треба встигнути посісти до 30-35 років. Правило друге – ви повинні заробляти для своєї компанії гроші, а не створювати проблеми. Правило третє – своєчасно виконуйте завдання начальника або ж заздалегідь попереджайте його про причини невиконання. Щоби лишатися затребуваним спеціалістом, автори також радять час від часу дізнаватися про вартість ваших послуг на ринку праці, підвищувати рівень своєї кваліфікації, активно заповнювати записники і візитниці, а також брати участь в усіх можливих виставках та семінарах.
Але якщо все ж усі ваші заслуги перед фірмою не були належно оцінені і начальник вирішив вас звільнити, це видання допоможе вам зменшити стрес, побороти депресію і знайти нову роботу. Психолог Альберт Церковний застерігає, до кожної людини, яка втратила роботу, потрібен свій підхід.
Нет ни одного правила для всех людей. Эти правила будут зависеть конкретно от каждого человека. Один человек реагирует эмоционально, другой человек реагирует на это логически, он просто ищет решение. Не может быть одинаковой рекомендации уволенной беременной женщине и мужчине со стажем работы в 15 лет. Разные ситуации, разные жизненные ситуации, разные личностные особенности приведут к тому, что каждому, скорее всего, потребуется разная рекомендация.
З якою метою жінки звертаються до професійних візажистів? Передусім для того, щоб увиразнити чи удосконалити власну зовнішність. Але професійний макіяж посильно зробити кожній жінці. І в цьому вам допоможе наша наступна книга.
Минулого року у видавництві «Ексмо» вийшла російською книга відомого візажиста, власниці косметичної марки Боббі Браун «Макіяж для професіоналів та новачків». У цій книзі, яка ввібрала у себе 25-річний досвід роботи, Боббі Браун вирішила провести урок макіяжу в найпростішій і найзрозумілішій формі. Книга вміщує близько 200 кольорових фотографій, схем, детальних покрокових інструкцій і професійних секретів. На переконання Боббі Браун, кожна жінка може стати впевненішою в собі, якщо дізнається про можливості макіяжу і навчиться правильно їх використовувати. Для цього потрібно оволодіти двома основними прийомами – вправно користуватися інструментами і підбирати правильну кольорову гаму. Боббі Браун запевняє, до професійного макіяжу вам потрібно зробити лише 10 кроків.
Первый шаг – это очищение кожи молочком для кожи. Второй – нанесение увлажняющего крема. Третий – это основа макияжа, тональный крем наносим. Далее пудра, моделировка лица, тени для век, брови оформляем, ресницы и губы. В конце румяна.
Книга Боббі Браун – це не лише посібник із макіяжу, але й із здорового харчування та догляду за шкірою. Видання розраховане на жінок, які хочуть знайти свій стиль і навчитися робити гарний макіяж власноруч. Візажист Євген Воронін витрачає на візаж від 15 хвилин до 1 години. Його головне професійне правило – не передати куті меду. Тональний крем, пудра, тіні, рум'яна мають бути, але їх не повинно бути багато.
Не обязательно для того, чтобы сделать качественный макияж, быть визажистом. Достаточно знать Какие-то основы, самые, самые азы. Ну вот, например, прочтя такую книгу или даже посмотреть видеоуроки в интернете. Сейчас это все возможно.
Для колег-візажистів Бобі Браун підготувала окрему главу, в якій щиро поділилася секретами своєї справи.